Усім доброго вечора, вітаю вас на каналі ProUA. Радий вас бачити понеділок, сімнадцяте лютого, огляд подій за минулі вихідні.
Американські чиновники при адміністрації Трампа вирушають до Саудівської Аравії для початку мирних переговорів між Росією та Україною, повідомляє «Політико». Очікується, що радник з національної безпеки Майк Уолтс, держсекретар Марко Рубіо та спеціальний посланець президента з питань Близького Сходу Стів Віткофф візьмуть участь у переговорах, спрямованих на припинення війни. Однак українська сторона заявила, що не була поінформована про переговори і не планує відправляти делегацію. Генерал Кіт Келлог не візьме участі у зустрічі, так само як і представники великих європейських країн. Український президент Володимир Зеленський висловив недовіру готовності російського лідера Володимира Путіна до справжніх мирних переговорів. Також порушувалося питання, що будь-які мирні домовленості мають гарантувати суверенітет України і не повинні дозволити Росії перегрупуватися для нових атак. В інтерв'ю ен бі сі News український президент Володимир Зеленський окреслив своє бачення завершення війни в Україні за участю Сполучених Штатів і зазначив, що ніколи не прийме мирної угоди без присутності Києва за столом переговорів. Він наголосив, що майбутні переговори повинні включати Європу, застерігаючи про можливу загрозу для НАТО, якщо Росію не зупинити. Зеленський також оцінив зусилля колишнього президента Дональда Трампа щодо припинення конфлікту, зауваживши, що Путін може боятися Трампа. Утім, Зеленський висловив занепокоєння щодо довіри до переговорів із Росією і заявив, що ніхто не повинен довіряти заявам Путіна про припинення вогню. Стосовно повернення територій, захоплених Росією, Зеленський сказав, що Україна за законом не може визнати їх частиною Росії, але розглядає дипломатичні шляхи їх повернення, якщо це дозволить увійти до НАТО. Також Зеленський згадав про потенційну угоду зі Сполученими Штатами щодо рідкісноземельних мінералів України, яка повинна включати гарантії безпеки. Він підкреслив важливість військової допомоги від Сполучених Штатів для виживання України та захисту спільних цінностей. Джерело ен бі сі News. Згідно зі статтею Bloomberg, Путін сформував команду переговорників для можливої угоди щодо України, до якої увійшли радник Юрій Ушаков, голова ес зе ер Сергій Наришкін і фінансист Кирило Дмитрієв. Команда має багаторічний досвід переговорів та зв'язки у Сполучених Штатах і на Близькому Сході. Дмитрієв, що народився в Києві, раніше брав участь у звільненні американського в'язня і може виступити неофіційним посередником. Москва очікує пропозицій від Сполучених Штатів, а також продовжує контакти з американськими спецслужбами.
Загалом повний бардак. До Саудівської Аравії їдуть представники Трампа, туди не їде Європа, туди не їде Україна, але туди збирається їхати Росія. І от тепер представники Трампа з представниками Росії вестимуть переговори. Чудово. Просто геніально. Звертаю вашу увагу, що зник Кіт Келлог, тобто ще два тижні тому він був, його кандидатура була офіційно затверджена як офіційний переговорник, спеціальний енвой, тобто людина, яка займається Україною. Тепер він Україною не займається, тепер Україною займається інша людина, в якої немає жодного офіційного статусу, окрім того, що він такий само спеціальний енвой, тільки з питань Близької Азії. Вам це нагадує добре організований, добре керований процес. Можливо, у цьому щось є, можливо, це якась глибока задумка, але все це, погодьтеся, виглядає дуже дивно. Додамо до цього класичну ліву нелюбов до Трампа, а Трампа ненавидять, бо він рудий, от до цього додається виття, яке здіймається серед лівих про те, що Трамп усе злив, злив Україну. От і повиходили десятки роликів, як у російському медійному просторі, так і в українському. Трамп зустрівся, подзвонив Путіну, зустрівся з Путіним, цілується з Путіним, і все було зрозуміло, Трамп здав Україну. Тепер поставимо питання, а як Трамп мав вести ці переговори з точки зору оцих доморощених дипломатів? Він мав подзвонити Путіну і сказати: «Ей, ти, земляний чоловіче, недороблений, встань на коліна і от підпиши ось цей папір про те, що ти виходиш з усіх територій». Тобто, як, на ваш погляд, мали би відбуватися ці переговори, якщо Трамп не має умаслювати? Можна було так, так, можна було сказати, що черв'як земляний, недороблений фашист, ставай на коліна і підписуй. Але тільки за умови, що українські танки стоять під Москвою, чого, як ви розумієте, і близько не відчувається, а воно і не відчувається, бо ті самі ліві, які зараз так ненавидять Трампа і оближують Байдена, включно з Портніком, оцей Портнік, як він виє, як пожежна сирена, подивіться Портніка, Байден рятував, а цей усе зіпсував, усе вбив, тільки Портнік йому не каже простої очевидної речі. Ситуація така, що з Путіним треба вести переговори ввічливо, бо Путін цю війну виграє, принаймні так вважає Трамп. Трамп вважає, що він, Путін, цю війну виграв. Є інша думка, зараз я вам її покажу.
Хтось десь щось вирішив і думає, що ми це тут же приймемо. Так, звичайно, ніхто не прийме, але такого не буде, не буде зупинки бойових дій. Не вимкнете ви санкції Малюка Буданова, зараз це вже санкції Збройних сил України. Немає механізму вимкнути Деяке виробництво засобів ураження, які завдають удару по глибоких тилових об'єктах противника, взагалі здійснюється за приватний день приватними підприємствами. Більше скажу, деякі навіть використовують частину, запускають ці безпілотники, знищується російська економіка.
Продовження слідує.
Вона буде далі знищуватися. Хоче Трамп цього, не хоче Трамп, порішали вони там щось, не порішали, але це їхні проблеми. Вони там щось два старика між собою перетерли. Нас це абсолютно не стосується. Ну, по абсолютно повному. Немає механізму, щоб зупинити знищення Росії на даний момент. Просто його не існує.
Тобто, виявляється, Україна перемагає, здобуває перемогу, і ця перемога неминуча, ба більше вже немає механізму зупинити цю перемогу. І якщо все це справді так, то позиція Трампа справді абсурдна. Він же діє з точки зору того, що Україна втрачає людей, що Україна не може продовжувати війну, що в Україні півмільйона ухилянтів, і суспільство в особі того ж Дениса Єлісеєвича волає, що ми втомилися від війни. Виявляється, ні, все зовсім інакше, немає взагалі способу зупинити неминучу перемогу, вона буде хоч із Трампом, хоч без Трампа.
Зараз так паровоз розігнався, причому не один, щонайменше три-чотири склади зараз несуться, і воно буде нестися, ви їх просто тупо не зупините, починаючи від партизанської війни і закінчуючи Збройними силами України, плюс деякими європейськими розвідками і деякими дальньосхідними також працюють проти Росії і будуть далі працювати. Все воно буде горіти, а нам зараз вже не потрібні ні американські санкції, вони абсолютно на Росію зараз ніяк не впливають. Що вони знімуть їх, що вони їх ведуть, що завгодно, що вони будуть робити, тому що санкції запустили вже серйозні, які незнімні.
Все, гаплик вашій Росії, запустили незворотні серйозні санкції, і Америка більше не потрібна. У такому стані, природно, Зеленському не треба їхати на якісь недолугі переговори з якимсь недолугим Трампом, бо оці численні склади йдуть на Росію, їй вже зупинитися не вдасться, їй гаплик.
Сьогоднішні удари по металургійним комбінатам про це говорять. Окрім нафтопереробних заводів, взялися вже за металургійні комбінати у Новолипецьку. Тобто виконали бойове завдання. Тому абсолютно ніяких проблем немає. Я більше скажу навпаки.
Ні, я не жартую, панове, я не кепкую. Абсолютно жодних проблем немає. Ви бачите проблеми? Ні, бо абсолютно жодних проблем немає.
На даний момент піде таке очищення. Тобто ми нарешті за допомогою Трампа, використовуючи його як таку метлу, прибрали цього Байдена. Нам допоміг американський народ. Трампом вичистили Байдена. А тепер просто Трамп сам злився. Він показав свою не тільки торгівельну, він ще показав сутність морального вироку, який вийшов на контакт. Вийшов на контакт.
Він не лише показав свою барижну сутність, а й сутність морального в***ка, який вийшов на контакт із Путіним. Оце так геніально, Ватсоне, просто геніальніше не вигадаєш. Тобто все добре, зустрічі не потрібно, ніхто не приїде. А де ж, власне, істина? Істина, як завжди, десь посередині. Справи України не такі погані, як це уявляється Трампу, Єлісейовичу, Солу, Латиніні, пробачте, і багатьом-багатьом іншим. Учора розмовляв із Боровим, який вважає, що все пропало, треба здаватися, що якщо зараз Україна не здасться, то потім російські танки будуть на Хрещатику. Оце все значною мірою посіяний Росією наратив, який в Америці спрацював на це не так. Якби Росія була така величезна і могутня, то, мабуть, вона зараз була б уже десь, ну, як мінімум, у Дніпрі, не кажучи вже про те, щоб дійти далі. Та до Дніпра Росія, коли Київ – Арака, у прямому сенсі слова, тобто такими темпами, якими Росія завойовує Україну, їй іще доведеться відгризати решту Донецької області два роки. Тож, якби могла, то воювала б краще. Тобто і так, справді, в Україні зараз є прорив у технологіях не безпідставно, тобто справді є певні суттєві прориви в розвитку технологій, є інвестиції, вкладені в українську економіку, у розвиток новітніх військових технологій і з боку західних і далекосхідних партнерів, про що натякає Свитан. Тепер я можу, навіщо я розкручую Світана? Щоб послатися на те, що він каже, бо маю зобов'язання не говорити публічно те, що знаю. А от тепер це говорить Свитан. Тож не все так погано, і вся ця істерика «треба здаватися, треба йти на капітуляцію» така ж безглузда, як і протилежні вигуки, що Росію вже нічого не врятує від неминучої поразки. Я просто вам показав два кінці цього спектра. Тобто так, Трамп потрібен, переговори потрібні, але умови переговорів повинні бути набагато вигідніші для України, інакше Україна на них не піде. От і все. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Згідно зі статтею «Українська правда», спеціальний посланець Сполучених Штатів щодо Росії та України Кіт Келлог заявив, що формалізація територіальних втрат України в разі укладення мирної угоди не обов'язково означає їхнє визнання. Таку заяву він зробив в інтерв'ю Fox News. Келлог також підтримав думку міністра оборони Сполучених Штатів Піта Хегсета, який вважає, що повернення кордонів України до стану дві тисячі чотирнадцятого року після закінчення війни малоймовірне. Він нагадав про декларацію Велса, ухвалену тисяча дев'ятсот сорокового року, коли Сполучені Штати не визнали приєднання балтійських країн до Радянського Союзу, виступивши проти домінування на цих територіях. Келлог підкреслив важливість довгострокового безпечного миру й укладення сталої угоди щодо безпеки за участю всіх сторін.
Міністр оборони Сполучених Штатів Піт Хегсет заявив у виданні Breitbart News, що не виключає можливості передачі ядерної зброї Україні, проте таке рішення залишається за президентом Дональдом Трампом. Хегсет наголосив, що президент може ухвалити рішення щодо можливих змін у позиції з цього питання. Водночас він висловив сподівання, що в майбутньому Україна зможе приєднатися до НАТО, хоча зараз це малоймовірно. Раніше президент України Володимир Зеленський говорив, що Захід має повернути ядерну зброю Києву, якщо вступ до НАТО затягнеться на десятиліття. Однак представник Трампа Кіт Келлог зауважив, що шанси України повернути ядерну зброю практично відсутні. Голова Міноборони Сполучених Штатів додав, що реалістичне повернення до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року наразі не розглядається. Старший посадовець Сполучених Штатів Джон Коул заявив, що Сполучені Штати Америки не виключають можливості членства України в НАТО чи повернення до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року, попри недавні коментарі міністра оборони Сполучених Штатів. Ці заяви були зроблені на тлі обговорення мирного врегулювання конфлікту в Україні. Президент Дональд Трамп зазначив, що не вірить у готовність Росії дозволити Україні вступити в НАТО, вважаючи, що обговорення цієї теми стало однією з причин війни. У переговорах беруть участь і інші спеціальні представники Сполучених Штатів, такі як Стів Віткофф і генерал Кіт Келлог, а також ведуться консультації з Європою та Україною. Президент України Володимир Зеленський застеріг західні країни не довіряти Володимирові Путіну, який, імовірно, готовий розпочати переговори без попередніх умов.
Я спеціально зробив цю добірку, щоб показати шизофренію того, що відбувається. Тобто лунають взаємовиключні заяви офіційних осіб із різницею в кілька годин. Так, Україну в НАТО візьмуть, Україну в НАТО не візьмуть. Так, Україні передадуть ядерну зброю. Ні, Україні ядерна зброя ніколи не світить. Так, ми можемо допомогти Україні звільнити свою територію до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ні, Україні ці кордони не світять і так далі. Що це таке? Ні, панове, це не шизофренія, це вистава, добре організована і поставлена, все тут зважено. Це Трамп так веде переговори, ну от так йому хочеться, хазяїн пан робить, як вважає за потрібне. Усе це називається стратегічна невизначеність. Зрозуміло, що лівим треба вихоплювати лише ті фрази, які показують, що Трамп усе злив, зрадив і він черв'як земляний. Зрозуміло, що прихильникам Трампа треба вихоплювати тільки ті фрази, де Трамп каже, або його прихильники кажуть, що буде НАТО і буде ядерна зброя. Усе це може бути. Ми ж із вами люди дорослі, хочеться вірити, що не впадаємо в істерику і маємо зробити простий та очевидний висновок. Це звичайна манера Трампа вести переговори. Ви не знаєте, де його позиція. Чого тут не вистачає, суттєво не вистачає, це переговорів із позиції сили.
Тобто треба терміново по комусь якось чимось вдарити, щоб усім стало зрозуміло, що Трамп не побоїться застосувати силу, якщо його до цього змусять. От чого не вистачає в цьому розсолі, так це цього. Я думаю, що Трамп нам це скоро покаже. Поки що нічого нового не побачили і не почули. Коментувати всю цю маячню я не збираюся, мені шкода свого і вашого часу. А відбувається просто звичайна манера Трампа вести переговори, і коли Трамп веде переговори в такому дусі, уся медіа просто розсипається, бо вони намагаються аналізувати слова. Аналізувати треба дії, поки жодних дій узагалі не відбулося, просто ніяких. В Україні не забрали зброю Сполучені Штати, Україні не дали якусь особливу нову зброю Сполучені Штати, нічого не сталося, все як завжди, тривають слова, слова нічого не коштують, і Трамп це чудово розуміє.
Джерело Washington Post повідомляє, що президент України Володимир Зеленський відхилив пропозицію адміністрації Трампа передати Києву п'ятдесят відсотків мінеральних ресурсів країни. Ця вимога викликала хвилю обговорень у європейських дипломатичних колах через свою сміливість. Київ працює над зустрічною пропозицією, що пропонує доступ до природних ресурсів України в обмін на значніші гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів. Серед обговорюваних ресурсів – рідкісні метали і критично важливі матеріали, такі як літій і уран. Візит міністра фінансів Сполучених Штатів до Києва підштовхнув процес переговорів, утім Зеленський наголосив, що без гарантій безпеки угода неможлива. Адміністрація Трампа намагається налагодити економічну співпрацю з Україною, що може змінити баланс сил у регіоні та дати Сполученим Штатам економічну вигоду. Однак аналітики критикують початкову пропозицію як безпідставну та експлуататорську. Володимир Зеленський, президент України, заявив, що обговорювана зі Сполученими Штатами двостороння угода про критично важливі корисні копалини поки що не готова і не включає потрібних для Києва положень про захист його інтересів. Ця угода є ключовою для України, що прагне заручитися підтримкою Дональда Трампа, котрий хоче швидко завершити війну з Росією. Зеленський запропонував взаємовигідне партнерство щодо розробки родовищ рідкісноземельних металів – титану, урану і літію, наголосивши, що не йдеться про безоплатну передачу ресурсів. Тим часом Трамп заявив про необхідність гарантувати підтримку Києва в обмін на п'ятсот мільярдів доларів рідкісноземельних металів.
Сенсу всього цього я, відверто кажучи, не розумію й охоче поділюся з вами своїми нерозуміннями. Почнемо з того, що це було. Приїхав міністр фінансів, привіз документ, складений на швидкуруч, ну тобто легітимність цього документа викликає сумніви.
Чи це взагалі якийсь легальний папір, який можна виконувати? Написаний не в межах міжнародного, а в межах американського законодавства, в якому було зазначено, що Україна передає не лише рідкісноземельні, а й інші мінерали в рахунок тих коштів, що вже були поставлені заднім числом. Звісно, цього посланця Зеленський послав. Зеленський, будучи бізнесменом, який виріс у дев'яності та нульові, так не грає. Тобто це стілець учора вже привезли, а тепер просять за нього плату. Ні, так не буде, панове, так не буде. І той поїхав ні з чим, просто поїхав ні з чим, оті переговори про розробку металів чогось кудись виявилися ні про що. Тепер давайте поміркуємо разом, а що могло би бути. І я, в принципі, уявляю, що виходить якась потворність. Тепер поміркуємо, що могло би бути. Якась американська компанія отримала б доступ до українських родовищ. Навіщо для цього потрібен Трамп? Навіщо для цього потрібні ці переговори? Ну, приходь, домовляйся, отримуй концесії і плати. Далі ми маємо зробити висновок, що ці концесії, тобто право на видобуток корисних копалин, були б безкоштовні для цієї компанії, тобто вона б розробляла, вкладала гроші, але Україні за це не платила, завдяки чому мала б конкурентну перевагу над конкурентами. Усі платять, а компанія, ну скажімо, Тесла, розроблятиме український літій і за видобування літію не платитиме, тож батарейка в Тесла коштуватиме дешевше, ніж батарейка будь-якого іншого виробника. А навіщо нам, платникам податків Сполучених Штатів, постачати в Україну зброю, щоб Тесла отримала безкоштовний чи здешевлений літій? Я не розумію. Ба більше, яка юридична сила такої угоди? Її що, ратифікували якісь парламенти? Ні. Ми з вами знаємо з Будапештського меморандуму, що угода, підписана двома президентами, живе рівно стільки, скільки живуть ці президенти в політичному сенсі. Зі зміною Зеленського чи зі зміною Трампа чи обох, наступний президент цю папірцину може розірвати. Отже, ніхто в це гроші вкладати не стане, розуміючи, що строк дії угоди дорівнює строку політичного життя Зеленського. Тобто я взагалі не розумію, навіщо цей маразм із цими, да, земельними матеріалами, да, чому тут Трамп, взагалі сума не зрозуміла, то сто-п'ятсот мільйонів, то п'ятсот мільярдів, п'ятсот мільйонів якось маловато, п'ятсот мільярдів, півтрильйона, аж надто багато. Якщо Україна отримала зброї та економічної допомоги на сімдесят мільярдів, то чому вона має на п'ятсот мільярдів щось постачати? Тобто тут узагалі кінці з кінцями не сходяться, і таке відчуття, що ми спостерігаємо якусь повну маячню. Немає вже ніякої стратегічної невизначеності, ніякої подвійності, натомість є очевидне безглуздя, цілком очевидне, незрозуміле безглуздя. Якби мені про це сказали, я би відповів, цього ніколи не буде, це очевидна дурість, але це відбувається, не можна заперечувати. І весь цей маразм із цими земельними матеріалами відбувається на тлі абсолютно складних, заплутаних переговорів, у яких Україна не бере участі, і величезного конфлікту між Сполученими Штатами та Євросоюзом і НАТО, І щоб усіх остаточно заплутати, додають ще ось це, от оцю солянку, що ніхто її не розуміє, тобто Зеленський приїжджав, щось пробурмотів про те, що вони готові щось надати, вважаючи, що це дуже схвилює Трампа. Трампа це не схвилювало, у результаті нічого доброго не вийшло і не вийде. Отакі двоє дивних комерсантів, кожен із яких не розуміє, як працює вільна економіка. Трамп, який усе життя займався девелопментом нерухомості, чудово знає, як дає держава і погано розуміє, як працює вільний ринок.
Вашингтон Пост повідомляє, що Трамп за перший місяць підписав дев'яносто указів, зосереджених на скороченні держапарату, посиленні імміграційного контролю і перегляді торговельних відносин. Він запровадив заморожування найму, запропонував виплати для звільнення держслужбовців і скасував дистанційну роботу. В галузі імміграції він оголосив надзвичайний стан, заборонив громадянство дітям-мігрантам і визнав міжнародні банди терористичними. У торгівлі введені мита на імпорт із Канади, Мексики та Китаю. Рейтинг схвалення Трампа п'ятдесят три відсотки, але занепокоєння викликає інфляція і зростання цін.
У січні була підвищена інфляція, тобто інфляція за Трампа почала зростати, такий тривожний дзвіночок. А про яку дистанційну роботу йдеться? Йдеться про те, що з часів ковіду всі американські федеральні чиновники вирішили працювати з дому. Тобто для них ковід не закінчився, ковід у них вічний і вони працюють із дому, тож проконтролювати їхню роботу неможливо. Тобто фактично це синекура, людина отримує гроші і або майже нічого не робить, або взагалі нічого не робить. І Трамп оголосив, що будь-хто, хто не вийде на роботу до певної дати, буде звільнений. Крім того, він виплачує зарплату до кінця вересня тим, хто захоче звільнитися за власним бажанням. За власним бажанням звільнилися сімдесят п'ять тисяч людей, що вже немало, і багато хто на роботу не вийшов. Трамп намагається їх звільнити, і все це йде до судів. Тобто Трамп викорчовує глибоку державу, усю цю глибоку владу бюрократів, а бюрократи викорчовуватися не хочуть. На цьому тлі кількість позовів проти Трампа зростає. Не проти нього особисто, а проти його рішень. А популярність, утім, теж зростає. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.